Юліане, ми бачимо вас, і дуже раді, що ви із нами. Ми зустрічалися під час КОП-28 у Дубаї. Мали дуже продуктивну дискусію. І я я думаю, що ви можете погодитися з румунським колегою про питання двосторонньої співпраці з Україною, про вивчені уроки і про перспективи майбутнього. Будь ласка, Дякую, вибачте, що не можу бути з вами фізично. Дуже хотів приїхати, але є певний конфлікт у обов'язках урядових, з якими мені доводиться мати справу. Тому я від імені себе і уряду Болгарії передаю вам вітання з екрану. Дякую за запрошення за можливість бути частиною дискусії, дебатів питань захисту довкілля в Україні. І як Мірче казав, це не просто боротьба за природу українську. Це боротьба за європейську цілісність за добробут і європейської природи, і європейських людей. Нам пощастило випала велика честь разом з фінськими німецькими колегами. Долучитися до восьмого пункту формули миру, яка стосується який стосується екологічних питань, це частина наших зусиль із залучення міжнародної спільноти до боротьби за екологічні проблеми в Україні. шлях Болгарії до ЄС, як власне і шлях Румунії був непростим. Нам пощастило, що було таке політичне рішення із цим я бачу, що подібні наміри є щодо України, і це дуже добре. Але тим не менше, дорога все одно складна. І я дуже радий, що «United for Nature», «United for Justice» Що цей форум є дуже потужним. Дійсно, план заходів у царині охорони довкілля є надзвичайно важливим для ЄС. Це той порядок денний, який, який усі країни ЄС і нові і старі члени. О, не просто їм виконувати цей порядок денний і знаходять вони це дуже складним. Є дуже жорсткі процедури покарання за порушення екологічного законодавства, і Болгарія це знає чи не краще за інші, ми також можемо сказати наскільки складно виконувати зобов'язання досягати цільових показників з довкілля, і це власне ставить Україну в дещо таке особливе становище це не тільки про надзвичайно складну ситуацію з російською навалою і особливим впливом на природне середовище. Це ще і до питання пріоритету питань довкілля у загальному плані заходів і планах дій політичного рівня. Україна робить все можливе у цьому сенсі, і я хочу заохотити України продовжувати працювати саме так на максимум. Ми готові допомагати не лише на двосторонній основі, але також і залучаючи міжнародну спільноту. з урахуванням Важливості цілої охолони охорони, охорони до під час нашого періоду підготовки до вступу ми зустрічалися з різними складнощами, і були проблеми з верховенством права. І ми продовжуємо з ними боротися. Навіть будучи членом ЄС, це надзвичайно важлива сфера наш уряд зрештою зміг зробити деякі такі серйозні кроки щодо внесення змін і до конституції, змін судових судової системи. Додам сюди, що сучасні технології надзвичайна увага до ІТ-технологій в Україні. Теж важливі Україна не просто таким чином наближається до стандартів ЄС, але у деяких випадках іде значно далі і швидше за Європи з її стандартами. Це дуже важливо, бо це стосується питання прозорості і чіткості і надійності даних. Це важливо і з точки зору підбиття підсумків оцінки екологічної шкоди через війну в Україні. Це передбачає активне залучення широких кіл активістів громадськості до цього процесу. Ми як країна дуже багато опікуємося майбутнім чорного моря, і ми разом з Україною бачимо, що Чорне море часто залишається поза увагою з точки зору його довкілля, ризиків для довкілля, загроз біорозмаїттю і біологічній безпеки, екологічних економічних наслідків. І війна, на жаль, ми теж її відчули у чорноморському регіоні. Натомість, ми маємо чудову можливість співпрацювати з вами, створюючи надзвичайну таку активну спільноту. І я хочу привітати і усіх вас і друзів і зокрема, і переконаний, що. Перемога лишиться за Україною. Я це щиро вірю. Дякую за увагу. дякую, пане міністре, за те, що підняли таку дуже важливу тему, зокрема щодо чорного моря. Це дуже для нас важливо.